Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема по геометрії площа многокутників. Ми знаємо, що знаходження площ завжди цікавило людей. Тому за всі ці століття людство змогло знайти площаді багатьох многокутників. Отже, перше, розглянемо прямокутник. У нього сторони А і Б. Відомо ще з початкової школи, що площа дорівнює добутку А на Б. Квадрат, у якого всі сторони рівні, площа дорівнює А квадрат. Або квадрат, у якого відома діагональ. І ми знаємо, що вони рівні. Тому для того, цього випадку площа дорівнює одна друга d квадрат. Перейдемо до паралелограма. У паралелограма, щоб знайти площу, потрібно знати сторону і висоту, яка на нього опущена. Тому формула дорівнює А на H A. Якщо в паралелограмі відомі дві сторони і кут між ними, то площа знаходиться за формулою А на Б і помножити на синус альфа. Якщо розглянути ромб, який є частковим випадком паралелограма, то в нього також буде площа знаходитися як А на H A, або через сторони і кут між ними А квадрат на синус альфа. Але є в нього своя формула, так як у нього діагоналі перпендикулярні, то площа ромба знаходиться як одна друга D один, D два. Перейдемо до трикутника. У трикутнику площа знаходиться за допомогою сторони і висоту, яка до неї опущена. І тому площа дорівнює одна друга А на H A. Якщо в трикутнику відомі дві сторони і кут між ними, то площа знаходиться одна друга А Б на синус альфа. Звертаємо увагу, що для прямокутного трикутника теж своя формула, у нього катети А і Б, тому площа дорівнює одна друга А на Б. А в рівностороннього трикутника особлива формула. Площа дорівнює А квадрат корінь із трьох поділити на чотири. І нарешті трапеція. У трапеції площу можна знайти, знаючи основи і висоту. І формула буде така: S дорівнює А плюс Б ділити на два і помножити на висоту H. Якщо відома середня лінія К Л, а ми знаємо, що вона дорівнює півсумі основ, то формула площі трапеції буде S дорівнює добуток середньої лінії К Л на висоту. Отакі формули, знаючи, можна розв'язувати цікаві задачі на знаходження площ. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в усій школі.